Пізнього холодного вечора у неділю прилучанам не сиділося вдома. Центральну площу заповнили патріоти, які постійно вболівають за долю своєї держави та за своїх земляків, що боронять її кордони на сході. Поряд із простими громадянами керівництво міста та району майже у повному складі. Волонтери, свободівці та місцева самооборона. дев'ятнадцятого квітня о двадцять третій годині зустрічали тих, хто не вмирає, звідти, звідки не кожен повертається.
Сьогодні ми зустрічаємо воїнів АТО, дійсно, які їдуть з Артемівська, з, це воїни тринадцятого батальйону, це будуть і наші хлопці прилуцькі, і хлопці Прилуцького району, і також Чернігів, Ніжин. Вони всі є наші, вони є українці, вони є воїни, які захищали, захищають нашу державу, і ми повинні їх всіляко підтримувати.
Серед зустрічальників жінка, у якої серце гупало з більшою силою. Ірина вся тремтіла, та не від холоду. Вона з нетерпінням чекала на свого чоловіка. Нарешті до площі під'їхало три автобуси. Додому повернувся тринадцятий батальйон Чернігівської області.
Вітає з поверненням своїх земляків, своїх героїв!
Вони одні із перших відправилися на війну в гарячі точки. Не раз дивилися в очі смерті, втрачали побратимів. Живим і здоровим із автобуса врешті вийшов чоловік Ірини Анатолій Кириченко. Вони так довго чекали цього дня. Розлука зміцнила їх обійми та додала ще більшого тепла у поцілунки.
Це мій чоловік. Дуже чекали, я дуже рада, що все хорошо, всі вернулися. Слава Україні!
Прилуки зустріли демобілізованих солдатів короваєм, жовто-блакитним стягом, квітами, радісними вигуками та оплесками. Рідні та близькі, знайомі і навіть незнайомі дякували бійцям та передавали свої емоції обіймами. І відчували, як пахне справжній чоловік – тютюном, алкоголем і порохом.
Найбільше зараз хочеться миру на даний момент на землі, на українській землі, на рідній ненькій України.
Сильні солдати плакали від щастя, бо вони вдома, на них чекали, вони потрібні. Дмитро Барнаш цього вечора був не міським головою, а другом і побратимом. З гордістю тис руку і по-братськи обіймав бійців.
Хлопці, ми всі вас цінуємо, любимо, бережіть себе, і я хочу, щоб ви знали, що те, що ви зробили, це є героїзм. Ви герої! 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 Герої!
Залишивши прилучанина Анатолія Кириченка у рідних Прилуках, три автобуси повезли героїв додому, до рідного Ніжина та Чернігова.